Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні, як завжди, і кожного дня, з вами я, адвокат Сергій Крижанівський. Програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка заслуговує не тільки на повагу, не тільки на увагу, а й на підтримку, на підтримку всього народу. Я сьогодні хочу поговорити про Володимира Олександровича Зеленського, народом обраного президента України у 2019 році. Він здобув колосальну перемогу. 73% народу дали йому вотум довіри. Ви знаєте, Володимир Зеленський після того, як прийняв посаду і відбулася його інаугурація, були величезні сподівання про те, що дійсно, як ми бачили цей фільм «Слуга народу», він буде діяти також, як там, у фільмі. Але, на жаль, на жаль, це кіно, а життя – це зовсім інше. Но ми розуміємо, що все життя – це спектакль. А в цьому спектаклі ми всі актори, як нам сказав великий Шекспір. І, до речі, президент вже в Верховній Раді, даючи присягу, він звернувся своєю доповіддю, і це було звернення щире до всього українського народу. Він сказав, що він президент, і він відчуває, що всі громадяни України також президенти. І ми йому повірили. Що сталося далі? Я хочу зазначити, що Володимир Олександрович чудовий актор. Він професійний, він настільки привабливий. І ставши президентом, ну, я зрівнюю його, до речі, з тими, хто також з акторської посади прийшов губернатором, президентом. І це і Арнольд Шварценеггер, і президент Сполучених Штатів Рейган також був актором. Прийшовши на цю посаду, він отримав не тільки повноваження, а величезну відповідальність. Так само Володимир Олександрович, вступивши на посаду президента України, в нього з'явилася величезна відповідальність. І, як то кажуть, він почав вчитися на ходу.
Перші його кроки дійсно були дуже потрібні, і розпуск Верховної Ради, і створення коаліції, і далі щось пішло не так. Чому? Тому що Володимир Зеленський дуже, дуже професійний актор. Він знає і мастер своєї справи, і знає все, що стосується людського сприяття. Ну і, звісно, він хоче, щоб його сприймали як найкращого президента України. Він не бере хабарі, потоки йому не йдуть. Він хоче тільки одного, щоб йому аплодували. І я хочу зазначити, що питання спроможності президента – це його відповідальність. Йому треба пройти цей шлях. Перший термін президентства. Він прийняв на себе долю верховного головнокомандуючого у широкомасштабній війні. Він також не військовий. І єдине, що він саме найкраще зробив, він підібрав військових фахівців. Генерал Залужний, начальник Генерального штабу, главнокомандуючий. Це та людина, яка легенда. Президент і Залужний – це дві людини, які ведуть нас до перемоги. Тільки давайте поговоримо про недоліки Володимира Олександровича сьогодні. Тому що під час війни якраз це той час, коли ми повинні зробити те, що потрібно для нашої держави, для громадян, для простих людей. Нам потрібно викорінити якраз тих, хто сидить на посадах і оточив президента і не дає йому приймати зважені важливі державні рішення. Слава Богу, президент займається зовнішньою політикою, і він довіряє військову справу якраз військовим. І це дуже важливо. І по-іншому, я скажу свою думку, не можна робити. Тому що кожен повинен займатися своєю справою. Я хочу зазначити, що якраз коло, хто знаходиться біля президента, це ті особи, які використовують навіть повноваження президента. І практично ми не можемо вийти із цього порочного кола, тому що постійно на кожному шляху, в кожному міністерстві існує Та, ну, я би сказав, парадигма, яка не дає можливості їм не отримувати прибутки від своїх посад. А це хабарі. Це повністю налагоджена система десятиліттями. І той, хто прийде на посаду, я державну посаду, в нього єдина мета – використовувати цю посаду для власного збагачення. Ми не можемо далі так терпіти. Я нещодавно продивлявся ролики, ті, які вже вимушено дають наші військові. Вони кажуть прямо, що, ви знаєте, нас вже мільйон, ми з зброєю, ми на передовій. Але після війни ми прийдемо, ми не будемо терпіти вже цього казнокрадства і цієї корупції. Ми будемо вбивати. Ви розумієте, зараз якраз склалася та ситуація в державі, де ми переможемо, ми дійсно переможемо, але після перемоги що буде? Я хочу нагадати і ввести вас в курс історії, ракурс, ви знаєте, також великий Черчилль. Він був головнокомандуючим Великобританії. І він один із перших прийняв битву. І він вказав на те, що той, хто приймає мир, він втрачає державу. Я маю на увазі, коли йде на переговори. І Володимир Зеленський це дуже гарно вивчив і знає. Нам потрібно йти тільки до перемоги. Ніякі переговори з ворогом. Ми повинні якнайшвидше звільнити Крим, наш Донбас. І далі ми будемо рухатись до відбудови нашої держави. Але хто буде це робити? Це ті швондери, які зараз знаходяться біля президента, які присосалися до цих посад, які використовують ці посади. І тільки з однією метою. По-перше, дискредитувати президента, тому що далі продовжується спецоперація ФСБ і Кремля. Вони любою ціною намагаються дискредитувати як владу, ну і, звісно, першого це президента. І я тому і подаю завтра заяву проти Єрмака. Я подаю за державну зраду, за його корупційні діяння. До мене телефонують зараз з усього світу, і наша діаспора, і пишуть, і дуже велике, знаєте, прагнення людського гніву, що таких людей треба не тільки відкривати кримінальне провадження, є закони військового часу.
і обмеження прав і свобод. А моя думка, мародерів і тих, хто казнокрадів, їх потрібно прийняти закон і за умови військового часу вища міра наказання – розстріл. Це потрібно робити. Я дуже сподіваюся, що президент якраз зрозуміє, він побачить, що таких, як я, є тисячі, які готові стати на захист нашого президента і зробити все, щоб очистилося оце коло його, яке присосалося, які використовують владні повноваження, які дискредитують президента. Я хочу зробити так, щоб люди відчули, що дійсно зараз, під час війни, ми очистимо країну. І тільки це може бути основою для нашої подальшої перемоги. Тому що якщо ми не будемо зараз робити ці кроки, не буде дійсно виваженого державного відношення до цього. Нічого не буде, нічого не зміниться. Мало того, працюють різні агенти впливу, працюють ті, хто дискредитує владу на різних рівнях. Є ще ті аутсайдери, є опозиція політична, є боротьба так само за владу, яка не дає можливості навіть військовий час зробити нам те, що ми повинні, це називається об'єднання всього народу. Президент це зробив. І кроки ті, які зараз, і єдиний марафон, і те, що стосується заборони діяльності політичних партій, це дійсно в період війни це вимушена дія. Але я хочу зазначити, що кожен зараз мріє про те, що президент буде переможцем, а після того йому згадають оці всі недоліки, які були за ці 3 роки його каденції. І я хочу зазначити, що якраз після війни, ми пам'ятаємо, 4 рази Черчилль був прем'єром, а після війни він переможець, його не обрали. Тому що йому згадали, що люди стали жити гірше. Дійсно, я хочу зазначити, що я буду робити все, щоб Володимир Олександрович, здобувши перемогу, разом з нами, разом з народом, разом з Збройними силами, На чолі з армії з Залужним ми відчули, що ми навели порядок під час війни в самій країні. Тому що як цього не відбудеться, повірте мені, я відчуваю це дуже гостро. Люди, ті, які прийдуть після перемоги і опиняться в таких скрутних умовах, де їм знову будуть, знаєте, робити з них жебраків, де вони так само будуть бігати за оціми довідками отримання посвідок учасника бойових дій, пільги ті, які держава анонсувала, і все це стане, знаєте, таким народним гнівом, тому що це буде робитися тою ж самою опозицією, яка захоче поставити заслони і не дати можливості державі далі рухатись вперед. Ну і, звісно, щоб люди відчули, що держава за них піклується. Не може держава не піклуватися за людей. Чиновники, вони повинні дійсно служити народу. Слуга народу партія. Ми бачили, хто прийшов до Верховної Ради. Ну, дійсно, президент в той час, він сам не відчував того, що він мріяв про те, що він переможе. І, до речі, Андрій Богдан, я би на місці президента повернув би його назад на посаду. Мости не спалені. Це професійний адвокат, людина та, яка дійсно почала дуже гарно. Єдине, що оці інтриги і насамперед Єрмака зробили своє діло. А так само інтриги були для того, щоб зняти Залужного. Інтриги були для того, щоб зняти міністра оборони під час війни. І це все робила якраз розвідка російська. Ну і наші вороги внутрішні. І цих ворогів, я скажу, вони є скриті, вони є ті, які просто на посадах, вони начебто виконують свою роботу, але вони цими інструкціями, оціми наказами, вони обмежені в своїх діях. Вони не можуть діяти по-іншому. Я сьогодні поїхав здавати адвокатський запит до прикордонної служби. Я півгодини це робив, тому що в них є наказ 55-й, постанова, вірніше, Кабінету міністрів, пошта чи електронний документообіг. Я через все місто їхав для того, щоб пришвидшити, тому що є питання щодо захисту інтересів мого клієнта.
Білоруса, до речі, якого в свій час взяли прикордонники на державному кордоні в районі Східниці. Його взяли просто і за руку перевели через кордон і випхали. Не виписавши ніякої постанови. Тільки начебто постанова за порушення державного кордону. А він його не порушував. Просто він білорус. І начальник караула, в нього, мабуть, хтось загинув з близьких. І він так віднісся до людини іншої національності. А у цієї людини, я не буду називати його прізвище, у нього дві дочки живуть в Україні. І як він не може їх захищати? Він сам поїхав з Білорусі, тому що у нього є предосторога, що він буде заарештований, тому що він проти Лукашенка. І таких людей дуже багато. І я дуже вдячний, що сьогодні нарешті дійсно ми розглядаємо ті питання, які зараз виносяться на обговорення. Я подивився петиції, які зараз подаються до президента України. Я вдячний людям, що вони це роблять. Нам потрібно підвищити громадську активність. Ми не можемо далі жити так, як ми жили. Як ми жили при Радянському Союзі і оцих 32 роки майже при незалежності України. Я ще раз хочу наголосити, нікому ми не дамо можливості підхитнути довіру і опорочити авторитет президента. Я називаю Володимира Зеленського і Валерія Залужного як два ангели наші, Божі. Вони приведуть нас до перемоги. І хто буде мішати їм, я точно знаю, що зараз будуть цих людей відловлювати. І повірте мені, буде народний суд. Тому що вже терпець закінчується. Ми тільки втрачаємо наших громадян, наших військових. Я маю на увазі цивільних після оцього звірства російського ворога, російської армії. Вчора будинок п'ятиповерховий в Запоріжжі ракета влучила. І скільки людей загинуло. І зараз проходить операція спасальна. Я так само приймав участь в пошуку якраз осіб невстановлених, кого вбили орки. І є зараз в Ютубі, ми його покажемо всьому світу. Independent, журналісти і кореспондент цього медіахолдингу пані Белл зробила дуже страшний фільм. Але ми його повинні всі подивитися. Я хочу застерегти. Народний гнів зараз такий до ворога, а ще до внутрішніх ворогів, що вам місця мало буде. Ви самі повинні піти з цих посад, якщо ви розумієте, що прийде вам кінець. Чи кримінальні провадження, ми їх доведемо до кінця. І повірте мені, ніхто не зможе ці справи похоронити, як це робилося раніше. Татаров, Смирнов, заступники Єрмака, ви більше не будете контролювати судову гілку влади. Це самостійні структури. Ви не маєте права цього робити. Ви створили Офісі президента України якраз ту систему, яка не дублює, вона просто керує функціями Міністерства відомств. Що ви робите? Я хочу зазначити, що те, що стосується зараз наведення порядку в країні, бо президент України, я думаю, почує народний голос. І ми дійсно зробимо все для того, щоб не тільки перемогли, а й дійсно Україна стала демократичною, справедливою державою, яка буде, всі українці будуть повертатися до України, тому що це буде одна із найкращих країн світу. І, як завжди, щастя вам, здоров'я та любові.